Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – це парковка. Parking. Друге слово – велосипед. Fiets. Третє слово – пішки ходити. Te voet. Четверте слово – перон. Spoor. П'яте слово – вокзал. Station. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.